П'ятниця двадцять сьомого тижня звичайного періоду, одинадцятий розділ Євангелія від Луки від п'ятнадцятого до двадцять шостого вірша. Коли вороги Ісуса вже не могли прямо заперечувати Йому, вони вдавалися до наклепу. Людина за своєю природою готова вдатися до брехні, якщо її звичайні аргументи вичерпані і не принесли бажаного результату. Обмова – найжорстокіший та нелюдський засіб, тому що він часто залишає на людині пляму. Адже людина за своєю природою схильна принижувати, а не підносити іншого. Не думайте, ніби ми не грішні цим. Адже як часто ми готові повірити найгіршому про людину. Лука завершує цей уривок висловлюванням Ісуса. Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. У християнстві немає місця нейтральності. Хто тримається осторонь, цурається добра, той автоматично сприяє злу. Людина або пробиває дорогу, або стоїть комусь впоперек дороги. Амінь.